Олександр Пономарів. Дивіться, прям путівник у мовному морі. Я думаю, це вам знадобиться.
Кропивничанин Євген Філіпенко для збільшення словникового запасу української мови вирішив більше читати. Для цього записався у бібліотеку.
Книг на перший раз 4 та українське слово для всіх і для кожного. Будемо вивчати.
Після російського вторгнення вподобання кропивницьких читачів змінилися, розповідає бібліотекарка Наталія Білаш.
Почали більше запитувати і читати історію України. Такий інтерес пожвавився до книг Валентина Чемериса, до книг Василя Шкляра.
Каже, серед відвідувачів є переселенці.
Це люди, які приїхали переважно із російськомовних регіонів, вивчають українську мову, а також сучасну українську літературу.
Вчити українську мову Євген Філіпенко закликає всіх жителів міста. На вулицях Кропивницького розмістив білборди з гаслом «Розмовляй українською».
Так як в нашій країні війна, вона змінила все. Вона змінила мене, вона змінила мою свідомість і моє відношення до того, якою мовою розмовляти. Я навчався в російській школі. Я все своє життя розмовляв російською мовою. Але я зробив свій вибір, і я вирішив розмовляти рідною мовою. За моїм прикладом доєдналися мої друзі, знайомі. На першому тижні ми плутали слова, ми збивалися на російську мову.
У місті білбордів з таким гаслом 24.
Зараз це запит суспільства. У нас є свої герої, у нас є свої назви, у нас є своя історія і своя культура. На зараз нам не потрібна руський мір. Коли я бачу, що люди спілкуються зі мною або між собою, це вже є результат.
Дружина рішення чоловіка розмовляти українською підтримала.
Так як в мене прибалтійське коріння, батько в мене литовець, в інституті і в школі сам предмет завжди давався складнувато. Зараз тренуюся, дивлюся, виключно українські фільми українською, читаю українською. Якщо кожен почне розмовляти українською, то буде у нас перша мова наша, а потім вже ота ворожа. А потім її взагалі не буде.
Нині подружжя привчає до всього українського дітей і друзів. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.